Все, погнали, погнали. Бля. РБСТ. У мене немає РБСТ. Hello, everybody.
Hello, hello. Ти там казав, що будеш в якусь іншу гру грати.
Та блін, мали Дені мав стрімер прийти, і він типа мене запрошував в ту ігру, але я йому пишу, блядь, а він тепер ноль на масу.
Пацук?
Що?
<clears throat> Кажу, пацук.
Yes, red. Бля, щось мені кажеться, вуха і буся, чи що?
Коротше, сьогодні день невиконаних
А ну чекай, чекай секунду. Що день?
День невиконаних планів.
Чого?
То в мене сьогодні двіжуха на хаті мала бути, не вийшло. Я мав сьогодні.
І мене не кликав?
Так ти казав, що 19-го приїдеш, но тебе нема.
Та бля, суд програв, коротше, сьогодні прийшло вон рішення суду, що програв. Ну, бо не й поїхав.
Угу.
Та типа, бля.
Так що в мене темне пиво і анчоуси. І стрімчик.
Угу.
Короче, анчоуси жреш, да?
Там. Вкусні, падла. <laughs>
Ну да.
Смачненькі анчоуси. Такі сольоні, сольоні.
Ні, ну конечно, якщо в одне рило їсти, то вони смачні.
І пивко. Да, я потім тако пивком запиваєш і. А. А ще згадуєш, що це ти робиш в четвер, а не в п'ятницю чи суботу. І вообще кайф.
<laughs> А, мені би танковий акумулятор ще знайти. <laughs>
Серйозно?
Угу. Чи ти вже здав його?
Ого. Я ні.
<laughs>
Я за тебе переживаю.
Як я його винесу?
Ні, що ти його ще не здав.
Та я резерв не бігаю.
Ну, я сьогодні зранку бігав.
Бля, як це вікно вистрибнути на.
Розбити його.
Ні, блядь, на резерві тупе вікно, блядь.
Ага. Кажу, сьогодні раз сходив на резерв, закрив всі квести, які в мене були з першого разу. <clears throat> Десь довольною міною.
А ну тихо. Мінус один ЧВК. Ще один є.
Не чути, що я чавкаю, правда?
Мінус два.
Ай, молодець.
Їбалась оса, бля. Бля, мінус два вже дав.
Угу. Ой, блін, мені в казармах треба ботів гасити. Ще три квести на.
Ще мінус три.
Ай, молодчинка.
Привіт, як гра називається? ТАРКОВ, ТАРКОВ, ТАРКОВ.
Ні, ну в кімнатах з МП7, типа, я не думаю, що ти мав би програти якось.
А сразу в голову даю, короче. Бля, ну от чай, там ще один лишився, і мене зараз гатне, блядь, в туза. <laughs>
Oh my.
Не в твій. <laughs>
Я не за свій переживаю. <laughs> Я радію твоєму. <laughs>
Тут паті з 5 чоловік розвалив. Ще один є, він дуже коцаний.
Я тобі не вірю.
Тихо. Бля. Бля, єбать, я тут ЧВК навалив.
Надію, всі біровці. <laughs>
Ух, бля, вот була ПСВД ще. Бот закриває двері ще за собою.
Служивый!
Мінус. Мінус. Мінус всі ЧВК.
Ай, молодець.
Бля, тіму з 5 чоловік розкатав. О. Оце їх я тільки що поімел. Ще хтось бігає. Ну да, його бот. Я спеціально так.
Це його проблеми.
Угу. Здрасте, здорово. Бля, я десь магазин провтикав наше. Фух. Сейчас отвечаю. Читер, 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 <laughs> бан ему.
Ти не думаєш, якби це була паті, то б вже твій стрім спалили би.
А дуже медленно. Спасибо, Жек. Вона в Steam чи в Epic Games? Ця ігруха ні, це окремий лаунчер. Ну так, репорт кинув, бля, чуєш, якщо сразу 5 репортів, типа, блін, можна бан зловити.
Та за що? Тебе ж перевірять будуть. Побачиш, що ти стрімер. Скажуть, ну його.
А в мене стрім записаний є, так що. Бля, зараз боти весь лут облутають, йдіть в сраку. Не віддам.
І тебе вб'ють. <laughs> ЧВК повбивав, ботів ні.
Диви!
<laughs>
Бот закрив.
Пошел!
Йоп твою.
Нашего завалил! Сука, ё...
Я ж казав, що зараз боти мене ще вб'ють. Ну ж. Ого, 40 рівень.
40-40.
Треба шукати в гуглі, да.
Та йоп твою мать. Це тупо щас прикол, короче, всі боти лізуть на мене.
Ну, вони ж вроді би порозумнішали. На постріли там ідуть. Нібито. Не в цьому вайпі тільки один раз бот вбивав.
Чого що жінка?
Так що <clears throat> я не стверджую, що боти порозумнішали.
Бля, боти закривають двері. Та задовбали.
Суки. Пацуки.
Ого, кіле маска. Бля, він в кілі маски був, я його вбив.
В масці кіли може.
Да. А як я сказав?
<laughs> В кіла маски.
Бля, тут щось стільки трупів, я не знаю, що лутати. Вона безкоштовна, ні, ігра платна, ви що? Так, ладно, треба броню скидати. Так. Це що? Ага.
О-хо-хо.
Що таке?
Я сумку знайшов. Це в четверту.
А це що за сумка?
Ну, ця величезна сумка. За бота. Тащусь.
О, та щось.
Тащусь.
Ну чо, скура цела.
Так.
Неплохо. Зараз за бота повиношу трохи.
Де, я вже не знаю, чи я всіх облутав, ЧВК, чи не всіх.
Вон он, упырь! Подивись по тих штучках. Знаєш, що я знайшов?
Ну.
Пластикового пістолета. <laughs>
О, да, я знаходив.
Мій перший. Я його ще не бачу.
О, челік земку. Бля. Скільки тут лута?
Я його ще не бачу.
Бля, хтось стрибає.
Не стій, не стій, стрибай, не стій, стрибай.
Ні, якщо хтось стрибає, значить то ЧВК, блін.
А прикинь, ще ботів навчать стрибати.
О. Тоді вообще це буде повніша жопка.
Я думав, шляпка. Боже, який ТАРКОВ приємний за чела бота.
Ну, тихо, тихо. По металу. Медичка по металу, це де, бля? Фух, так. Бля, тут ще жінка мені пише, обіжається. А я зайнят.
Та за що?
Що я не відповів?
Хай на стрім зайде, напише. Блядь, в мене десь акумулятор пропав. Прикол.
Бля, бля.
Бля-бля-бля-бля-бля-бля-бля.
Я б, звісно, на вихід пішов.
Скажеш, як будеш. Я буду знати.
Так, Д2 не активований.
Тоже виходить. Тоже виходить.
Мгм. Бля, мені на казармах надо. Ладно, мені на казарми надо, пішов.
Боже, в мене таке відчуття, що я за дикого не вийду із-за перевеса.
Біжи, будь ласка, добіжи. Я потім відосик замучу, як мінус 5 зробив. Аж, блядь, я ж.
Я ще ЧВК нашов. О боже, як же смачно. Я в шоці. Я просто в шоці. Я зараз вдінусь тут.
Бля, я так в туалет хочу, но не можу відійти. Іваники.
О боже, як же смачно, я в шоці.
Кота знайшовши. Бля, дуже жирна оружейка. Прям максимально все, що є, то насипалось.
Так, я тут фулок понаходив, але без зброї. Все остальне на місці. Я зачелеботав в контаках, п'ятій бронерозгрузці.
Жируєш, жируєш.
А взагалі. І ще й анчоуси з пивом. Я в шоці.
БТшки, БТшки. ППшки викидаємо, беремо БТшки. Ой, дохілитись.
Я вже 56 кілограм, в мене ще 50% вільного місця. <laughs>
Скільки вона коштує? Блін, вроді $50 сама дешева збірка.
Так, блядь, сусідню казарму пішов. Я ще купив ключ від Міченки на резерві.
Який дорогий чи дешевий?
Дорогий.
У.
Цей то, що біля казарм.
Ти трохи Буратіно. Так вона ж пуста. Там нічого нормально не падає.
Та ніфіга, там якраз, ну, у нас он Віртус ходив, дуже хороший лут.
Наскільки я пам'ятаю. Це не збігається з моєю практикою.
Та мене теж ж, типа, коли я ходжу, о, привіт, Квант. Бля, десь тут бот ходить.
Бля, у мене не восстанавливається стаміна, я 56 кілограмів, я чолодікий. Життя прекрасне. Дайте мула. Дайте мула. Будь ласка.
Ого. Ого.
Що там, живий?
Угу. Все, зробив квест. Алілуя. Фу, всіх ботів повбивав.
Bless you.
Алілуя. Алілуя, помолимося, діти мої.
Bless, Паша, bless, Паша. Бля, ще так вихід далеко, ну йо-моє.
Так що. Фу. Все. Два. Боже, скільки я квестів поробив. Та ти шо? Боже, який я умнічка.
Ай, молодець. Ти вже вийшов, ні?
Думаю, як це йти мені. По подвалах. Що шлем кіли вдягати і йти, чи що?
На Д2 вийде, да і все. Ти паришся.
Ну, то ж на ДД2 шлем кіли і пішов.
Ну ладно, там нікого не буде, ти вже скільки вбив.
5. <laughs>
Ну і ти думаєш, ще хтось буде?
Да, ЧВК вбив тільки що. Чи ні? Чи це хто? Секунду. А, чи лобот з СВД. <laughs>
Треба було запропонувати вийти разом.
О, да, це челобот, він багато налутав тут. <laughs> Ой, боже, що в нього тут лута, йоп твою мать.
Я вже анчоуси майже доїв. А якщо я анчоуси доїв, значить буду пити.
Чекай, ми. <laughs> Боже, скільки він налутав тут.
Ну я не дуже на челобота похожий.
Адреналін вальну.
Скинуть тобі скрін. <laughs>
Давай.
В чат войса скину.
Що. Ого, клин. Іду на Д2.
Да, я вже теж на виході майже. Надіюсь, ще на якусь віддяку.
Шнир кур'єр.
Oh my. Oh my.
Що таке?
Хе-хе. Здогадайся.
Танкове АКБ?
Не віддяха.
Бля. Ах ти щур, блін.
Чуєш, це третій раз, що я вийшов за дикого.
То ти вже всі механіку маєш відяг, хіба.
Ай, бля.
Бля, а Д2 хтось активував? Ні, не активований. Бля, тут ще каністра з топливом. Та блін. Кота. Ладно, віддам кота, блін.
Так, ще 4 слота маю. О, ПМ. Прекрасно.
По квесту дам.
Да, полетить по квесту. Але ж там не обов'язково суто ПМ, правда ж? Там типа ПМГ можна.
Ну да.
Чи? То я ПМГ, походу, маю, то я це викину.
Так, на Д2 щура нема.
Значить, ще
Черговий Абрам, Саган приїхав.
О.
прийняв.
А, якраз чу.
Ну, повторіть. Приїхав начальник складу. Плюс.
А, блядь, мене вбив, сука! Пізда, блядь.
Ти серйозно?
А.